Всім хай. І зараз я граю в новому аккаунті. Так. На новому аккаунті. Я создав його давно не гравши. Ця Лумі вонюча приперлась до нас. Ще лучше банки зламаю. Ко мне. Тю-тю-тю-тю-тю, Рокі. Рокі я вбив. Це вже столкнуло проти Шейда, в якого 10 банок. Ну нападай, ну нападай, давай, давай, давай. Сейчас докажу, що це в мене нульовий аккаунт. Ой, дивіться, нульовий аккаунт. Ось мої. Ось. Заходимо на твінк. Нас зустрічає Ріко. Беремо. Листаємо униз. Бачимо Френка. Нажимаємо на нього. Із ультра ящика випав Френк. Листаємо вниз. Едгар. Доктор Едгар. Із ультра ящика. Був отакий, став такий. Если ви не підпишетесь на мій канал, оці мої клешні прийдуть до вас і вкусять вас за жопу. Поняли мене? Ладно. Граємо на цьому аккаунті. То я заброшу. Зачем мені прокачувати Едгара, на якому мені класний випав скін. На нього пін же давали, пін, пін. Ой. Мені надо пін. Все, беремо його. Підемо забирати, хоч перший стардроп заберемо. І підемо. І на цьому все, да ладно, я пшти. Я пшти. Тупий.
На. Я ультра скажений. На. Де последний чубрик?
CEO of Brawl Stars. This is so lame.
Де чубрик? Чубрик де? Боже. Скелетик прийдеться ламати. Поки я до чубрика не до мене.
Brawl Stars.
Та вже задумався слова говорить. Поки чубрик той ботик прилемзає, вже у гіпер накопиться. А воно. Жаби ні, жаби най. Він бот, він не розуміє, як использувати ульту. Зирте, паліть. Рідкий. Месік. Мені Месік. Месік. Пліз. Я ж зараз натисну голочкою. О, нажалось. Блін. <gasps> Новий бравлер Месік. Мені випала Бель. Прикольно. Да ладно. Я пошутив. Ту ту тру ту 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 тру ту тру ту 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 тру ту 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 тру ту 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 тру ту ту. Музыка Френка. Тру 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 тру. Таридам. Тш, ту-ду-дун, тш, ту-ду-дун, тш.
This is so lame.
This is a so name.
Back on the
В Натика Prime.
This is so lame.
Бубурка Prime.
Wow, hardcore.
Выполняю, выполняю і выполняю. Виходжу, забираю Legendary. Натискаю. Натискаю. Тирі.
The stage is set. Singing King is ready to swing.
Мені новий бравлер випав, який даже ще не вийшов. Так, і граємо на нього качечку. Так. Не знаю, що піду. Ладно, піду я в парне столкновение. Боже, як він міг випасти із Legendary Drops? Добрий день, ботики злиті.
The stage is set. Sing when you are winning.
Я не знаю, як в нього. Що це таке? А може своїх тімейтів хилить? Понятно, не може. Ось о, дурачки. Так, перший дурачок. Бот. Мій чел бот залитий повністю.
Pitch perfect performance. Melody mayhem.
Ха.
Так, ідемо качечку играть, то есть програвати. О, тут муха літає, скажена.
Едгар, проси, Едгар. Едгар. Едгар, проси, Едгар. Is not У. Едгар, проси, Едгар. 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 Едгар, проси, Едгар. Is not У. Едгар, проси, Едгар. Едгар. Едгар, проси, Едгар. Is not У. Едгар, проси, Едгар. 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 Едгар, проси, Едгар. Is not so. У. Едгар, проси, Едгар. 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 Едгар, проси, Едгар. Is not so. У. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Ді-ді-дан, та-дин, та-дин, дин. Подзвони мені, подзвони. Ді-ді-дан, та-дин, та-дин, дин. Ді-ді-дин, ді-дин, ді-дин, дин. Подзвони мені, подзвони. Ді-ді-дан, та-дин, та-дин, дин. Ді-ді. Усю катку буду співати якісь музики, які я знаю. І А, дай вспомнить. Не, ну він прикалується. Не, ну реально. Писав, да. Що? Боже, як я ненавижу їх. Ненавижу. Тупо. Ненавижу, коли вони стріляють, ляють, ляють, пиляють, короче. Опа, ботик. Ко мне. Тю-тю-тю-тю-тю, Рокі. Рокі, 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 на, на. І Рокі пожерти, да, він здох. Тут ульти поиспользовали. Ха-ха-ха. Еджен. Please, Брублер. Рідкий. Міфік. Я вгадав Лего. Тупо як Лего може мені випасти так. Legendary drop. Піп. Обісратись.
You got served.
Мені сирч випав.
Go, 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 go!
Go, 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 go. Ой, go, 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 go.
You can't make me.
Ех, я злитий тярище.
This is so
Ех, я злитий прошка. Ех, я злитий читер. Ех, я злитий бог. Ех, я злитий невідомий.
Whatever.
Кстати, оцей скін моїй Алісі сестри. Ну, моя Аліса сестра теж грає в Bubble Квас. Brawl Stars, короче. І їй випав оцей скін з ультра ящика.
YOLO.
Він міфічний. В неї тепер є такий скін. Вор Едгар. І як я на нього назвав раніше Едгар. Енгар, Енгар якось так. Енгар. Чи як його там? Ну, коротше, подивіться мої старі відео по Бравл Стасу. Там, де я на нього якось говорив не Ед. Я, кстати, його Максим такому скіні мечтав. І він мені випав. І отакому скіні на Фрьонка. <laughs> І замість того, щоб він йому випали, вони мені випали. Та ти що, Богданідзе. Да ладно. Що думали, що я дурачок?
I could do this.
А я не понял. Чого нема скіна на лумі?
Let's take this up a notch.
А тепер все на місці. Все. Ладно, Едгар, попрощайся з підписниками. Говори їм, якщо ви не підпишетесь на канал Лисько моє низько, то він вас укусе за жіпу. І у вас жіпа покрасніє. Всім похезяли. А я телепортируюсь в нормального Едгара. Ура, я вибрався з цього дурацького. Так. Не дивіться, як я передіваюсь.
YOLO! Woo!
Все, я передівся всім. Пока.